Незвичайний колір мають квіточки орхідеї Хеппі Керол. Саме за цей колір я вибрала цю рослину для себе з великої кількості орхідей фаленопсисів в Епіцентрі в лютому 2021 року. Рослина в мене вже більше 4 років. За цей час вона багато разів гарно квітувала і доквітувалась до ось такого стану розетки, як на фото. Зараз розетка виглядає ось так, як ви можете бачити. Яка причина такого пожовтіння листочків, на мою думку? Як я лікувала цю проблему? Чому обрізаний молоденький листочок та що я думаю про цей гібрид з назвою Хеппі Керол? Чи купила б я його другий раз для себе? Все розповім в цьому відео. Почну з того, що, звичайно ж, цю орхідею я купила б ще раз, так як дуже її люблю за глибокий, насичений різними барвами колір квіточок. А ще за те, що безпроблемно зацвітає кожного сезону, квітне в будь-якому стані, як би важко себе не почувала рослина, а квітконоси ростить, бруньки розбуджує, гілочки дорощує. В лютому 2021 року на День закоханих в Епіцентр привезли дуже багато орхідей. Квіти були розміщені не тільки в садовому центрі, а й по коридорах, на довгих широких столах знаходились сотні горщиків з різними гібридами орхідей фаленопсисів. Таке собі різнобарв'я. Очі мої розбігались, я приїхала за першою своєю орхідеєю, якщо не вважати Августина, який на той час хворів. Для тих, хто не знає, то першою моєю орхідеєю, з якого все почалось, був Августин. Орхідея фаленопсис мультифлорного типу цвітіння, яку принесла моїй дочці її подруга просто в кафе, де вони зустрілись на каву. А потім почався ковід, і дочка захворіла. Почав скидати квіточки і Августин, тож до мене він попав хворим. Вся ця історія є на каналі. Навіть вже кілька відео є про Августина, тож кому цікаво, можете подивитися. Так от, коли в мене вже почали опускатись руки від того, що Августин хворів і хворів, я вирішила спробувати купити собі здорову орхідею і побачити, чи дійсно я не вмію доглядати за цими рослинами, чи все ж просто мені попалась орхідея в важкому стані. Ще лиш скажу, що в цьому році Августин таки зацвів і квітує вже 3 місяці поспіль.
Але вернемося до Хеппі Керол. Адже саме її я вибрала з величезної кількості квітучих орхідей. Саме її везла взимку в трамваї додому. Укутала в кілька пакетів і привезла квіточку. Звичайно ж, дуже хвилювалась, чи не переморожу рослину, все ж на вулиці було достатньо холодно. Але моя Хеппі Керол дорогу перенесла добре і почала рости та квітувати. Ще додам, що орхідея росла в 9-му горщику. Коренева система була хороша. Деякий час я її не пересаджувала, так як орхідея постійно цвіла, дорощувала свої квітконоси, їх у неї було два, тож вони, немов дві коси, звисали з китягами квітів. У мене навіть не було можливості відрізати їх до першої живої бруньки, так як нові квіти рослина починала дорощувати, поки ще квітували старі. Ще додам, що домашні квіти були більші, ніж ті, з якими я орхідею купувала. Вони сягали 9 см в діаметрі, а при покупці були до 8 см. Ще нові квіти трішки ароматили на сонці та мали атласну поверхню пелюсток. Тобто, коли почало жовтіти зелене листя, то я подумала, що це хлороз, що при такому постійному квітуванні, коли цвітіння не закінчувалось, а лиш нові квіти змінювали попередні, рослина витратила всі свої ресурси. А я не підживлювала, так як вона постійно квітувала. Тож, перше, що я зробила, це почала підживлювати рослину. Через деякий час, коли вже було видно, що навіть при підживленні добривами листя все ж жовтіє і далі, то почала проливати фітоспорином. Стало трішки краще. Але все ж повністю листочки не повернули свій зелений колір. Ось тоді я вже пролила кореневу систему топсином М. Допомогло. Зелений колір почав поступово відновлюватись, але через деякий час знову повернувся. Тож пролила топсином ще раз. Крім цього всього, додатково періодично протирала зелені листочки з обох сторін соком алої, а також соком товстянки або ж грошового дерева. Перед цим листя алої та товстянки заморозила, розморожувала та протирала соком кімнатної температури. Іноді протирала і чистим соком алої чи товстянки. Просто зривала листочок, розрізала на дві частини та внутрішньою частиною листа протирала зелені листочки моєї Хеппі Керол з обох сторін.
Тобто якоїсь системи чи періодичності при протиранні листочків не дотримувалась. Особливого результату від цього процесу не бачила. Хочу відмітити, що зараз я говорю саме про Хеппі Керол, так як є інша орхідея, якій допоміг сік алоє та грошового дерева. Та про неї розповім в іншому відео. Підсумую, так як у мене є кілька моїх перших орхідей, які мають схожу проблему, а саме пожовтіння листків, і так як одну з них я вже вилікувала повністю, а Хеппі Керол вже теж наче непогано себе почуває. Але є ще кілька рослин, яких я лікую в даний час, тож я на кожній з них бачила іноді різний вплив від тих чи інших методів лікування. Тому хочу відмітити, що саме для цієї орхідеї я б сказала, що хороший результат був від топсина М. Звичайно ж, можливо, необхідно розглядати лікування в комплексі. Сік алоє і товстянки та фітоспорин я не виключаю. Ще хочу розповісти про молоденький листочок, який, як ви бачите, обрізаний. Це дуже дивна історія. І я не виключаю, що мої здогадки, які я вам зараз розповім, можливо, і невірні, але спочатку скажу, як це сталося, а вже потім, що я про це думаю. Буквально кілька місяців назад я протерла листочки моїх орхідей, всіх орхідей, а не тільки Хеппі Керол, розведеним соком лимона. Сік лимону завжди був корисним для орхідей, підсилював імунітет рослин. Якщо хтось не бачив моє відео на каналі про польську орхідею, то рекомендую подивитись. Там, в Польщі, маючи тільки лимон, мені вдалося і вилікувати, і укріпити здоров'я білій орхідеї, яку подарувала мені Біата. Після того рослина приїхала в Україну сама, автобусом, росте в моєму домі, квітує і чудово себе почуває. Тож я протираю періодично, не часто, соком лимону, розведеним в чистій воді, листочки орхідей з обох сторін. Рослинам це подобається. Але після цієї процедури через деякий час я помітила, що молоденький листочок Хеппі Керол якось побліднів. Щоб попробувати його тургор, я доторкнулася рукою до краю листочка і відчула, що він липкий. Не просто липкий, а гнилий, тобто липка гниль. Я була настільки шокована, що не фотографувала, не знімала на камеру, зразу ж відрізала гнилий край листка, винесла рослину на балкон та повністю обробила фітоцидом.
Фітоцид у мене був вдома у вигляді спрею, тож я опирскала рослину повністю. З усіх сторін, всю розетку, всі листи, і це допомогло. Як бачите, листочок темно-зелений, має хороший тургор. Тож, що це було? Як може лимон зашкодити орхідеї? У мене тільки одна здогадка. Я думаю, що так як рослина нездорова, то на ній була якась патогенна флора, ріст якої підсилив лимон. Якщо хтось має іншу думку щодо цього, чи мав негативний досвід з лимоном на орхідеях, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячна. Тож, як бачите, ще і фітоцид можна додати до лікування цієї орхідеї. На даний час не планую більше нічим її обробляти. Хочу дати час рослині на відновлення. Звичайно ж, буду спостерігати, як вона буде себе вести. Іноді орхідеї просто треба дати час. Ну і поливи по просушці – це як лікування голодом. Вони теж дуже корисні для здоров'я орхідей фаленопсисів. Ще тільки додам, що не можна пересушувати корінці. Тобто просушувати, але не пересушувати. Моя жовта орхідея без імені, про яку теж є розповідь на каналі, сама справилась з проблемою перехолодженого коріння, тільки за допомогою поливів по просушці. Коріння дійсно мало вид перемороженого та гнилого. Але рослина сама, без моєї допомоги, справилась з проблемою. Якщо комусь цікаво, то це можна подивитись в одному з попередніх відео з назвою «Орхідея без імені» або «Про колір коренів орхідей». Тож я розповіла про свою орхідею Хеппі Керол, про те, як вона захворіла та як я її лікувала. Надію, що лікування на цьому закінчилось, що поступово рослина набереться сил, відновиться і буде і надалі гарно рости та квітувати. Поки що вона на реабілітації, на посиленому догляді. Всім дякую за увагу!